Мене звати Газімагомедов Ростислав, я співвласник компанії «БІО-ФУД», і ми виробляємо яблучні чіпси. Хмельницька область, місто Славута. Перше потрібно, щоб вродили яблука в наших фермерів добрі. Потім це яблуко прибуває до нас на виробництво. Воно миється, нарізається, з нього видаляється ця серцевина. І потім все, потім воно сушиться, ніяких добавок, нічого туди. Це повністю натуральний продукт, повністю лише одне яблуко. Ще наша фірма займається виробництвом салатів по-корейськи. Є плани також виробляти ще смаколики для тварин. Як і всі в нашій країні, зіштовхнулися з тим, що країна-агресор знищує нашу цивільну інфраструктуру, знищує наше виробництво електроенергії. Ми теж дуже сильно потерпаємо від цього. Проаналізувавши усі можливі варіанти, як нам виходити з цієї ситуації, ми вирішили встановити сонячні панелі і виробляти електроенергію самим, а також і накопичувати її, тому що все виробництво воно має цикли, і їх порушувати не можна. У нас є і холодильне обладнання, і інше виробниче обладнання, воно дуже залежить від постійного електроструму. Генерація зараз 2 кВт 63 Вт, це десь близько 20 з чимось процентів. Ну, зараз зовсім нема сонця, тому такі показники. Коли є сонце, то воно повністю перекриває потреби. Ми скористувалися програмою «Додай енергію твоєму бізнесу». Дякуючи цій програмі, ми змогли взяти кредит більше ніж 10 мільйонів на купівлю цих сонячних панелей. Це питання виживання нашого бізнесу. Це як в той приказці, що якщо хочеш, щоб людина була ситою, дай їй рибу, якщо хочеш, щоб вона була сита постійно, то дай їй вуду. Вона буде ловити рибу. Вони роблять дуже правильно, виділяючи кошти на ці програми, щоб ми самі могли їх направити на підтримку нашого бізнесу і вже самі могли щось виробляти, продавати і на цьому заробляти кошти, платити податки, забезпечувати працю людей в нашій державі.